Як я заробила 500 баксів з цього каналу, маючи всього 70 підписників. Прямо зараз поділюся з вами своєю реальною історією, як я постійно кажу про те, що YouTube приносить гроші експертам, незалежно від того, чи є монетизація, чи немає, і не є монетизація для експертів основним способом доходу. І на прикладах, скрінах, переписках і оплаті покажу вам крок, який пройшла моя клієнтка, і в результаті я заробила своїх перших 500 баксів з цього відео. Хто мене не знає, давайте знайомитись. Мене звати Цвітана Козир, я експерт по YouTube, блогерка-мільйонниця, маю дві власних срібних кнопки, 9 срібних кнопок в учнів, одну золоту в учениці, і ще деякі мої клієнти вже доходять до своїх срібних кнопок. І що цікаво, що ті, хто скоро отримають срібну кнопку, є експертами з україномовного Ютубу. Я організувала YouTube-вечірки, я маю класні навчання, проекти, консультації, міні-курси. Я фанатка Ютубу і ваш найкращий друг в підкоренні Ютубу як платформи для просування вас, вашого бізнесу та вашого особистого бренду. Отож, я веду паралельно Інстаграм. Я постійно кажу, що Інстаграм і Ютуб ви можете вести паралельно, це треба робити, і це класний перелив трафіку. І якщо не Інстаграм, то Ютуб, якщо не Ютуб, то Інстаграм, в результаті дадуть вам продажі. І моя учениця Олександра, яка знаходиться в Італії, зайшла в Інстаграм, в неї був запит на створення Ютуб каналу і ввела просто в пошуку «експерт по Ютуб». Її Інстаграм запропонував кілька експертів, і серед них вона обрала мене. Я що зробила? Зняла Reels на тему «Вам не потрібен YouTube, якщо», і підключила до цього Reels бот. Я кажу в своєму відео про те, що вам потрібно залишити коментар під цим рілсом слово «money», і вам прийде доступ на мій урок по просуванню, монетизації експертного україномовного YouTube. І вона залишає цей коментар, кодове слово «money». Бот на цьому рілсі зреагував на це кодове слово і відправив їй доступ. Доступ її прийшов, вона, звісно, за підписку отримала цей урок і потрапляє до мене вже в Telegram-бот. Дивіться, чому Telegram-бот не одразу YouTube? Тому що в боті люди акумулюються і ви можете потім вже їм надсилати різні повідомлення. Ваші відео з YouTube, якщо заходять подкасти, просто інформацію про якісь новинки, фішки, нововведення там в вашій ніші, яким я, наприклад, це роблю в Ютубі, і тримати їх в одному місці, акумулювати і давати їм інформацію. Гріти, гріти, гріти. В якийсь момент ми даємо анкету предзапису.
Так, вона переходить до мене в Телеграм вже бот і попадає, вже от стає моїм справжнім лідом. Я ж не буду в Інстаграмі потім шукати. Тобто я акумулюю людей в одному місці, в Телеграм-боті. В Телеграм-боті їй приходить повідомлення: дякую за те, що ти тут, там, і ось тобі посилання на твій урок, який ти хотіла почути. Її, звісно, посилання приходить на YouTube, тобто моє відео з цього YouTube каналу її прийшло в бот. Бачите, який шлях? Пошук в Інстаграмі, кодове слово в Рілсі, Дірект, бот спрацював в Інстаграмі і кидає її посилання на бот в Телеграмі, і вже в боті в Телеграмі вона отримує посилання на мій YouTube. Що далі? Далі я маю ліда і маю в своєму відео цього ліда прогріти на продажу. Ви можете переглянути це відео, воно буде теж десь тут в описі під цим відео теж. Класний класичний сценарій відео на автоворонку. Далі, вона подивилася відео, прогрілася, все, я для неї класно розкрилася як експерт, ну все, вона хоче купити. І знову, що я роблю? В продажну частину додаю момент, що для того, щоб залишити заявку до мене на навчання, вам потрібно перейти за першим посиланням, там знаходиться анкета предзапису. Вона залишає анкету і далі я її контакт передаю своєму менеджеру з продажів, і менеджер закриває її, я вам даю скріни, ось показую. Це було 2 липня, прийшла перша оплата, через 2 тижні інша. Закриваю її на $550. У мене на той час була от така от послуга, навчання коротке, експрес по експертному Ютубу. Ось як це все відбулося. Це була, знаєте, одна з моїх самих простих продаж, тому що я все зробила, все організувала, і в цей час, коли в мене там був ще медовий місяць, я відпочивала і не працювала, не говорила про експертність, до мене прийшла людина і зробила мені продажу. І наша з вами задача, щоб це відбувалося постійно. Зверніть увагу, я постійно говорю про те, що інсту треба вести, про те, що у вас має бути опис профілю, красивий аватар, хайлайтси про вашу експертність, різні рілси. Якщо ви зробите ще боти, ці автоворонки і тому подібне, це взагалі буде ідеально. Це все оці логічні зв'язки між собою, які у вас мають бути налаштовані, і вони працюють, коли ви нічого не робите, ви взагалі просто лежите, ви вигоріли там чи ще щось. А клієнти до вас будуть приходити і залишати заявки. Отож, цей мій власний кейс має вас надихнути, тому що, повірте, друзі, це сама проста продажа, яка була в мене, і це були моїх самих легких $500. Мені нічого не треба було для цього конкретно робити. І таких продажів в мене вже було декілька на своєму YouTube-каналі. Ось цьому, який ви зараз, коли ви дивитесь це відео, коли я знімаю це відео, на ньому 80 підписників. Отож, який я хочу, щоб ви зробили висновок і які моменти ви собі заякорили. Ведемо інсту, тому що вас там будуть шукати, вас будуть Ведемо, Катя достала вже телефон, знімає, <laughs> я вже починаю. Це нормально, бачите, не вирізаємо, залишаємо, ну, живий контент, да, і живий експерт. Отож, ведемо інсту, тому що вас, звісно, буде Інстаграм сам просувати, якщо ви будете створювати контент. Вас будуть рекомендувати ваші знайомі, колеги, ваші клієнти іншим, кидати вашу сторінку, і вас захочуть або не захочуть купити. Вже буде залежати від того, як ви проявляєтеся і розкриваєте свою сторінку. Якщо ви захочете купити рекламу в блогера або якусь зробити співпрацю чи колаборацію з колегою, у вас має бути красива сторінка для того, щоб ця реклама спрацьовувала. Треба робити автоворонки. Автоворонки обов'язково, і без них, ну, просто постійно робити якісь великі зусилля, мати ось такий результат. Я хочу, щоб ви робили навпаки, і я це роблю. Ми робимо ось стільки і маємо ось такий результат. Це про YouTube, це про моє наставництво. Я про нього розкажу далі. Також обов'язково треба в своїх відео додати момент продажу. Не на початку, не всередині, наприкінці, але в цей період часу весь цей сценарій ми прогріваємо до цієї продажі. І тоді YouTube буде працювати, буде вам приносити дохід 24/7. Мій проект процвітання закриває всі ці питання. Я вам допомагаю і упакувати вашу сторінку в Інстаграмі, і налаштувати бот в Інстаграмі, де в Діректі буде приходити доступ на інший ваш бот в Телеграмі, де акумулюються всі ваші ліди, які ви потім ще прогріваєте. Тобто ми прогріваємо і через YouTube, і через Інстаграм, і через Телеграм-бот. Також ми з вами обираємо популярні ваші ніші теми для відео. Ми грамотно продаємо вашу послугу, інтегруємо її в сценарій і просуваємо ваш YouTube канал. Це все я упаковую вас в повноцінного експерта, я вже не просто експерт, а ваш продюсер. І ми з вами будемо мати заявки на ваш продукт 24/7. Звертайтеся, залишайте свою заявочку. В описі під цим відео є перше посилання, це анкета предзапису, мій менеджер зв'яжеться, виявить ваші потреби. Якщо вам відгукується, будь ласка, приходьте, ми вас будемо чекати, я з радістю вам допоможу. Якщо ви дивитесь це відео, я впевнена, що у вас величезний потенціал, у вас дуже багато інформації, вам потрібно нею ділитися, віддавати. Класна площадка YouTube, класна можливість Instagram, і у вас є потрібна людина, яка вам все це допоможе упакувати вас як крутого, дорогого експерта. Нагадую, перше посилання в описі під цим відео. Обов'язково натисніть лайк, натисніть підписочку на цей канал, дзвоник, щоб не пропускати нові відео. У мене тут все про експертний україномовний YouTube і YouTube для бізнесу. Також Що я забула сказати? Якщо ви залишили запитання, завжди кажу в своїх відео, залишайте коментарі, я з радістю вам відповім. І підпишіться на мої соціальні мережі, які знаходяться в описі до цього відео, щоб ми з вами не губились і були всюди. Я буду дуже рада з вами познайомитись і поспівпрацювати. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Нехай ця історія про цих $500 буде просто вашим якорем, яка запам'ятається і покаже те, що все можливо, і це лише початок, і далі нас з вами чекає ще більше. На цьому у мене все, і до зустрічі в наступному відео.